Вітаю, малята! Сьогодні ми дізнаємось, яка їжа приносить людині користь, а яка шкодить. Вживаючи корисну їжу, людина забезпечує свій організм усіма потрібними речовинами та вітамінами, зростає здоровою та дужою. Якщо ж зловживає шкідливою їжею, провокує відхилення у розвитку та різні хвороби.
Дітки, харчування – це необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може довго прожити, адже з їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку, енергію, що міститься в хар- продуктах харчування. Щоб вирости великим і здоровим, діти мають споживати корисну їжу, адже правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є багато смачної їжі, та, на жаль, не вся вона корисна, а часом навіть і небезпечна для дитячого організму. Тому пропоную вам сьогодні провести декілька дослідів із продуктами, які ви так полюбляєте, але ваші батьки вам часто їх забороняють. Для першого досліду нам потрібна звичайна чиста вода та газований напій Поставимо ватний диск. Ось так. Налімо в склянку чисту воду. А в цю склянку налімо газовану кольорову водичку.
Дітки, зверніть увагу, у склянці з чистою водою ватний диск залишився без змін, а у склянці з кольоровою водою він змінив колір на помаранчевий. Робимо висновок, напій містить барвник.
Для наступного досліду нам потрібна склянка звичайної чистої води та візьмемо склянку газованого напою. Візьмемо ізюм, вівсяні пластівці. Опустимо ізюм у звичайну воду. Що відбувається? Він тоне. Пластівці залишаються на поверхні. А тепер опустимо ізюм у газовану водичку.
Він підіймається вгору.
Бульбашки повітря підіймають ізюм на поверхню. А коли вуглекислий газ потрапляє в організм, викликає здуття та метеоризм, а з часом пошкоджує слизову оболонку шлунку. Вживання великої кількості газованих напоїв призводить до ожиріння, адже вони містять велику кількість цукру, точніше штучних підсолоджувачів, які шкодять здоров'ю людей. При зловживанні цими напоями руйнується емаль на зубах, що провокує захворювання зубів, карієс. А штучні барвники, що додаються до газировки, є токсичними для дитячого організму.
Для нашого досліду нам потрібні картопляні чіпси, сухарики, кукурудзяні кільця, картопля, вода, свічка та сірники, але обов'язково покличте матусь, самі в жодному разі не використовуйте. Налємо у склянку чисту воду. В одну склянку опускаємо картоплю. Яка водичка в склянці? Трішки змінила колір. Цю склянку ми опустимо чіпси.
Дітки, зверніть увагу на склянку з чіпсами. Водичка змінила колір, адже до приправ, що входять у склад чіпсів, додають штучні барвники. На чисту серветку покладіть декілька слайсів чипсів. Загорніть їх та міцно стисніть. Ось так роздробіть. Зверніть увагу на серветку. На ній залишилися масні плями. Це залишки олії, яку використовують при смаженні чіпсів. Для наступного досліду обов'язково гукніть батьків. У жодному разі сірники самі не беріть. Запалимо свічку. Візьмемо кукурудзяне кільце та піднесемо його до вогню. Воно з легкістю починає горіти. Це горить олія, що потрапила в продукт під час обсмаження. Зверніть увагу, яке яскраве полум'я.
Тепер візьміть сухарик та піднесіть до вогню. Він також з легкістю починає горіти. Хоч сухарик і не обсмажують, та щоб краще трималася приправа, їх поливають олією. Та, на жаль, не завжди використовують якісну. У чіпсах та сухариках надзвичайно багато солі, що є шкідливо для дитячого організму. До страви також додають ароматизатори, барвники та підсилювачі смаку, що викликають звикання, так звану залежність, коли з'їв і хочеш іще. Щоб здешевити продукт, часто використовують неякісну пальмову олію або навіть небезпечний технічний жир.
Малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, чому батьки не дозволяють вам вживати сухарики, чіпси, газовані напої та інші шкідливі продукти.
Щоб зростати здоровими, виконуйте ці правила. Утримуйтеся від жирної, солоної та гострої їжі. Не їжте багато солодощів. Їжте більше фруктів та овочів. Вживайте тільки свіжоприготовлену їжу. Не переїдайте, особливо перед сном. Ретельно пережовуйте їжу. Обов'язково мийте руки. Вранці та ввечері чистіть зубки. І ви будете міцними та дужими. Завдання для вас – оберіть лише корисну їжу.